Вітаємо вас на сторінці санаторію Боржава. Санаторій Боржава – це райський куточок на землі, де ви оздоровите не лише своє тіло, а й душу. Оздоровлення у нашій здравниці активно поєднується з культурою та дозвіллям. Тому пропонуємо вам поринути у колоритну атмосферу Закарпаття.
Закарпаття – край багатий на звичаї та традиції. Зараз, як ніколи, важливо зберігати та примножувати культурні надбання наших предків. Тому на наших вечорах відпочинку ви ознайомитеся з частинкою культурної спадщини нашого краю. Кожен тематичний вечір у Боржаві – це в першу чергу відновлення емоційного стану, уникнення негативних соціальних явищ, а також формування духовних цінностей особистості. Зараз, в час війни, наше завдання – підтримати емоційний та психологічний стан кожного нашого гостя. Після насиченого процедурного дня у санаторії «Боржава» у наших відпочиваючих є можливість проявити свої таланти, поділитися станом своєї душі, де їх вислухають, підтримають, а також допоможуть. Окрім позитивних емоцій, під час заходів у санаторії «Боржава» відбувається психологічна розрядка організму, тому дозвілля в нашій здравниці спрямоване на оздоровлення душі. Відпочиваючи в санаторії «Боржава», ви не забудете про жодне тематичне та патріотичне свято, тому що у нас проходять заходи на кожні важливі свята для нашої країни. Ми запрошуємо різні фольклорні, хореографічні та вокальні колективи, солістів та інструменталістів, поетів та читців. Ми не проводимо жоден захід, де б ми не подякували нашим захисникам та захисницям, а також шановуємо хвилиною мовчання всіх загиблих за Україну. Приїхавши до нас на релігійні свята, ви відчуватимете себе так, як вдома, тому що ми створюємо атмосферу затишку та спокою. І ці свята нагадують нам про те, що після темряви завжди настає світло, а добро завжди перемагає зло. Ми наповнюємо любов'ю та теплотою атмосферу кожного вечора у нашій здравниці.
Незабутні враження та море позитиву гарантовані нашим гостям при відвідуванні родзинки санаторію «Боржава» кінного театру, елементи джигітування, імпровізації, козацькі ігри та розваги залишаються у пам'яті назавжди. А чи знали ви, що у нашій здравниці лікують навіть вином? Так-так, вам не почулося. Саме вином. Кожного тижня в санаторії «Боржава» проводиться винотерапія. Ми пригощаємо кожного гостя чарочкою закарпатського вина, бо саме вино – це один із алкогольних напоїв, випивши стаканчик, принесе користь для нашого організму, виводить радіонукліди, знищує бактерії, покращує травлення, розщеплює жири, нормалізує обмін речовин, покращує роботу серцево-судинної системи, зігріває та тонізує, корисно при ГРВІ та застудах. А наше закарпатське вино, вирощено серед гір та чистого повітря, має особливий смак та передає унікальну автентичність нашого регіону. А ще, відпочиваючи, не просто насолоджуються вином, а протягом вечора співають українських пісень, приймають участь у конкурсах та мають змогу виграти у подарунок процедури. Затишно і по-домашньому проводять вечір винотерапії. Попри різні вечори та заходи, у нас проходять і творчі майстер-класи, на якому кожен наш гість власноруч виготовить для себе згадку про наш санаторій. Це ляльки-мотанки, гуцульські китиці, етнопояси, фенічки, ароматичні мішечки із закарпатських трав, писанки, новорічні прикраси та багато чого іншого. Основна мета таких творчих вечорів – передача досвіду, знань та навичок, демонстрація прийомів, залучення всіх гостів до процесу виконання. А результат зробленого витвору радує душу кожному відпочиваючому. Ну і кульмінацією в кінці насиченого тижня є кулінарний майстер-клас приготування наших закарпатських страв – баноша, бограчу, сегединського гуляшу з кнедликами, грибної та рибної юшки. А зігріваємося у холодні вечори чаюванням біля мангалу з різними смаколиками, а також закарпатським глінтвейном. Санаторій «Боржава» – це місце, де співає душа, наповнюється енергією та силою. Вечори відпочинку у нас – це там, де тіло відпускає всю втому дня, а душа відчуває легкість та спокій. Це миті повної гармонії душі та тіла. Тому ми пропонуємо оздоровлення вашого тіла разом з культурним відпочинком, де панує домашня атмосфера. А наші закарпатські частування, козацькі столи та фуршети є доповнення до вашого повноцінного відпочинку.
Тож з радістю чекаємо вас у серці Закарпаття в санаторії «Боржава» для відпочинку душі і тіла.
Санаторій «Боржава» чекає на вас у будь-яку пору року. У нас завжди щиро і душевно. Наближається найважливіша ніч у році, і ми чекаємо на вас на наших новорічних зустрічах. Кожна гривня, витрачена під час новорічних зустрічей, це ваш донат на участь в реалізації нашого соціального проекту «Безкоштовна реабілітація військових та цивільних, які постраждали під час війни». Санаторій «Боржава» – це місце душевного спокою. Підпишися, щоб не пропустити наступну серію уже за тиждень.